В одній сім'ї, як, м'я, як мак рум'яна, маленька дівчинка жила, в усьому чемна і слухняна. Погана звичка лиш була, щоденно дзеркальцем все гралась, собою завжди милувалась. І так, і як вона вертілась, чуть похвалу від всіх хотілось.
Любе дзеркальце, скажи, та всю правду розкажи. Я ж найкраща, наймиліша. Не мовчи, кажи скоріше. Що? Мовчиш? Мовчи й далі. Я вдягну свої сандалі. Піду гуляти в дивний ліс, шукати буду всюди, скрізь. Хто б комплімент сказав мені? Я думаю, там є такі. Нічого дивного немає і чудес не вистачає. Похваліть мене скоріше, дам цукерку найсмачнішу. Похваліть мене ще раз, дам цукерочку для вас.
Що? Цукерочку дадуть? Диво це, не обмануть. Ой, цукерочки смачні, що ж тут вигадать мені?
Кар, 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 який кошмар! Цукерка мимо дзьоба йде. Вона мені перепаде. Привіт, красуня золотенька. А хто це в нас такий маленький? Часу даремно ти не гай, мені цукерку віддавай. Я не маленька, ну тебе, моя величність в школу йде. Кар, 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 який кошмар! Я не те сказать хотіла. Ти в садку хіба не вчила? Триста років ми живем, несенітниці несем. До ворон ще й не дійшли, свійські птахи ми пройшли. Невідомо це мені, не цікаво, ні-ні-ні.
Дівчинка моя, киш, киш, і моя цукерка лиш, ти у світі найдобріша, ти у світі наймиліша.
Що? Невдала похвала, не така я вже й тоста.
Ворона хитрюща, багата і до злочинних справ завзята, звірів стала під, підмовляти, участь мові, участь в змові, щоб всім взяти, і цукерочку смачню поділила порівну.
Наче зірочка ранкова, наче сонечко чудове, і найбільші в світі очі, наче гудзики дівочі.
Що про очі ти сказала? Я б те гузик вихваляла.
Що найбільші в світі очі, наче гудзики дівочі.
Це ідея геніальна.
Люба лисонько, похвально, як цукерка стане моя. Половина буде твоя, я придумав похвалу, дай цукерочку смачну. Найбільше в світі твої очі, і наче гудзики дівочі.
Ще мені ще щось скажи і гарненько похвали.
Наче сніг і зубки білі, і найбільше в світі вії. Волосся хвилі, мов завірюха, і найбільше в світі.
Кар, вуха,
Ой, ні, не вуха. Бачите, ліс, що найбільше в світі?
ніс.
Ніс. Я цукерки ще й не їв, дуже й хотів, хочу, хочу скуштувати, та не знаю, що ж сказати.
Нічого дивного нема і чудес не вистачає. Похваліть мене скоріше, дам цукерку найсмачнішу, дам цукерочку для вас. Ой, колючий, мама, мама, найдорожчий пальчик самий.
От капризна ж ти, дівчисько, не підходь до мене близько, руку дай і нахилися, обгорну я пальчик листям. Ой, справді ти красуня мила, сльози всі кравлиння змила. Каже правду цей їжак, ти гарненька, наче мак.
Мила дівчинка смілива, і тепер ось ти вродлива. Кар, кар, який кошмар, ще тут зрадники і ти, нема з ким в розвідку піти.
Люблю цукерочки смачні, та тільки я їх не їв. Ти гарна дівчинка, це знай. Цукерку зайчику віддай, а нам люстерко подаруй і ніколи більше не капризуй. Звірі в дзеркальце глядять, між собою гомонять, зайчик листі обіцяв, їй цукерочку вділяв, а ворона, от хитрюща, лапи має загребущі, мить цукерочку хапає і швиденько утікає.
Ти засмутився, несмачна цукерка виявилась та.
Та Ні, смачна й корисна дуже. За неї дякую я, друже. А хто це в зеркалі сміється, та ще й до мене заграється? Від сміху рвуться животи. Та це ж у дзеркалі є ти. Сміятись і мені охота, я схожий тут на бегемота.
Нічого дивного немає і чудес не вистачає. Похваліть мене скоріше, дам цукерку найсмачнішу. Похваліть мене ще раз, дам цукерочку для вас. Ну, хваліть мене, давайте. Цукерка добра, пам'ятайте. Ну, хоч трішки похвали. Ти хвали мене і ти.
Не за цукерки хвалять дуже, дуже. Пам'ятай це, юний друже, лиш добро всім дарувати, гарні справи починати. Сміливим бути і слухняним, і вірним другом бездоганним, бути щедрим і кмітливим, і розумним, терпеливим. Похвала тоді польється, з кожним це колись стається. А ваше зеркало це скаже і правду всю завжди покаже. До зустрічі!
До зустрічі!